Нехай лунає солов'їна. десятого березня – День Державного гімну України, одного з головних символів нашої держави. Нині українці, які перебувають на фронті, в окопах та боях, виборюють суверенне право нашої держави бути вільною, надихаються та мотивуються словами урочистої пісні. Від початку повномасштабного вторгнення для українців слова гімну звучать по-особливому. Рядок «Душу й тіло ми положим за нашу свободу» став пророчим. Ми довели, що готові до кінця боротися з ворогом за свою незалежність, не втрачати віри, а з піснею іти до перемоги.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Глибинні слова Павла Чубинського та велична мелодія Михайла Вербицького звучать в усіх містах України. Та цьогоріч український гімн чути і за межами нашої держави – у Грузії, Туреччині, Польщі. Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.